Коротше, привіт! Ми приїхали в Одесу і одразу от заселилися. Подивіться, який в мене вид гарний з балкона. Шу. Краса. Ми приїхали в Одесу на чотири дні. Обов'язково, якщо їдете в Одесу, обирайте апартаменти з видом на море. Це реально кайф. Ми пішли їсти в Ржавий краб. Дуже смачні бургери тут, дуже сподобалося нам. Е, і загалом святкували всі ці дні, бо дні народження були у хлопців. Ми пішли в парк атракціонів, котрий біля Аркадії. Е, били грушу на рекорд. Я теж спробувала, і я не очікувала, що це реально типу боляче, це важко. Ну, типу, я, я не думала, що бити когось це так боляче. Потім теж стріляли в тирі, грали в різні атракціони і кайфували. Пішли, прогулялися до моря і поїхали в центр. Походили по пасажу, погуляли, заходили в різні магазинчики, вулички і ввечері вирішили піти в ірландський паб. І дуже затишна така вузька вуличка, на котрій він знаходиться. Вообще краса. Так гарно. Таке гарне, наче, я не знаю, наче що, наче якась вогняна картопля. Кінець весни, а, блін, я в куртці. Все ще дуже холодно, але дуже гарно. Ми прокинулися о п'ятій ранку, звісно, щоб зустріти схід сонця, і не пошкодували. І після того пішли до траси здоров'я і взяли велосипеди, щоб покататися на них. Сьогодні катаємося на великах по трасі здоров'я, помочили ножки в морі і їдемо назад. Одеса дуже зелена і море це взагалі чудово, прекрасно.
Потім поснідали та пішли їсти торт прямо на березі моря. Було дуже вітряно, тому всі напої і торти улітали, переверталися, але все одно це було вайбово. Саша і Бодя вирішили поплавати, коли всі навколо ходили в куртках. Моржі, закаляються хлопці. А потім ми знову поїхали в парк атракціонів, тільки в той, що біля Ланжерона. От, і насправді тут ми вже побільше покаталися на різних ем, атракціонах, на машинках покаталися і просто кайфували.
Самі сміливі з нас пішли на атракціон цей, а ми всі не стали йти. Сьогоднішній день ми проводимо в парку атракціонів. Покаталися вже на вежі, на Меджикі, теж прикольна штука насправді. І дехто з нас пішов на Раш оцей, але він досить страшний, тому я не захотіла піти. Вже і погода така вайбова дуже.
Ніколи в житті що це
Це ж типа як яловичина наша.
Їж.
Сьогодні у нас немає сонця, але ми все одно пішли кататися на великах і беремо електровелики. Спробуємо, як це буде.
Вони, до речі, реально кайфові, там легше крутити педалі і легше на горку підійматися. І реально, типу, оце відчуття такої, такого польоту, котру, котрий на звичайному велосипеді треба прям зусилля докласти, а тут просто кайфуєш.
Плюс електровелосипеда, що зручніше тримати телефон однією рукою <laughs> і, і відчуваєш себе більш стабільніше. Але взагалі це неймовірний кайф їхати серед зелені і, типу, він їде за тебе, не треба напружуватися. Це вообще вау. Краса така тут навколо, це вообще клас. Зараз ще зупинимося на якусь точку і подивимося на море.
雲の切れ間、青空が見える。足元の砂、海の語り、心の騒
Ось ми приїхали на якийсь дуже гарний видок. Наші коні залізні.
ぎが砂浜に優しいキス、足跡一つ、思い 出の断片、心 地よい 風、心に優しさ、海辺の 散歩、自由を感じる。
Потім зупинилися на каву з круасаном на малому фонтані, і насправді реально дуже вайбово, хоч був якийсь ремонт біля нього, але все одно точка дуже прикольна.
海辺の海辺の
Поснідали в Лулу, я їла фірмені млинці, і потім поїхали на устричну ферму. Туди їхати десь трішки більше години. Ми замовили, звісно ж, устриці, там їх чотири є види. Найсмачніші – це великі і гігантські. Маленькі взагалі, типу, не встигаєш зрозуміти цей смак. Потім повернулися в центр, ще погуляли, взяли морозиво, повечеряли дуже смачно і кайфували, поїхали додому відпочивати.
Ви спитаєте, де я? А я в дворику ресторану Нікос. Якщо що, це не справжні квіти. Фонтанчик є тут. Так що будемо щось їсти. Добрий ранок. І сьогодні ранок без сходу сонця, тому що у нас пішов дощ, боже, ну мене на голові тут. Але сьогодні день виїзду, і тому не так сумно, що він пішов. От на камері краще видно, але вживу важко навіть побачити оцей розподіл між морем і небом. Е, живемо ми в прикольному районі біля Аркадії, і нам пощастило, що поки не почався сезон, і тому не дуже гучно було. Але в цілому, типу, прикольно. Ну, близько до моря. Кожен ранок на великах каталися, але не сьогодні. Думаємо, може піти в спа, але подивимося, чи захочемо, подивимося, чи підемо.
Ми ще прогулялися трішки по центру і поїхали знову до моря прогулятися та позбирали нам ракушки різні на згадку, і тепер це наші чайні друзі. Загалом в Одесі дуже сподобалося, дуже кайфово жити з видом на море і мати можливість в будь-який час прогулятися біля моря або пройтися по трасі здоров'я. Взагалі дуже подобається, якби не такі часті тривоги і ця небезпека, то, скоріше за все, ми переїхали б сюди. Тому дуже сильно кайфанули. Я сподіваюся, ви теж кайфанули з цього відео. Якщо так, то ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Ми в Одесі дуже сильно кайфанули. Бажаю вам теж кайфувати від життя і самостійно створювати ці моменти. Дякую вам за перегляд.